Перше питання: якщо Бог – це любов і любить всі свої створіння, чи любить він сатану?
Любить. Бог все любить, всіх любить. Кожне його творіння створене з любові і для любові. Але я розумію, ця особа, яка задає це питання, трошки має інше уявлення любові Бога. Бог любить однаково сатану, так як падших ангелів, так і як і ті, які не впали ангели. Але сатана не користує, не користується з Божою любов'ю. Тобто, чи любить Бог людей, які є в пеклі? Любить. Але ті люди, які є в пеклі, вони не скористались Божою любов'ю тут, на землі. Тобто це був їхній вибір. І так само по відношенню до сатани, Божа любов не змінилась по відношенню до нього, але вибір сатани був проти, раз і назавжди. Тому вибір його є навічний.
Як зрозуміти, коли варто говорити про Бога, свідчити, а коли промовчати?
Треба мати мудрість, коли говорити, кому говорити і як говорити. Вірю, що це дає Дух Святий. Є різні ситуації, які з нами відбуваються. Ми зустрічаємося з різними людьми, різні люди задають різні питання. Найкраще говорити про Бога насправді тоді, коли ви переконані, що вас почують, зрозуміють і приймуть. Якщо ви є в якійсь компанії, що ви точно знаєте, що люди знехтують або висміють, то в такому випадку просто потрібно показувати Бога своїми, своїми діями.
Як отримати Духа Святого?
Дар Святого Духа – це подарунок. Його не можна купити, його не можна заслужити. Так само, як дар спасіння, чи так само, як наше життя. Ніхто з нас не запланував прийти в це життя, тобто ніхто не спланував, що я народжуся в такій-то сім'ї, в такому-то році. Це є дар, це подарунок. Тобто є, Бог має для нас три подарунки. Перший подарунок – це є дар вашого життя, і ми народилися. І це вже є за що дякувати Богу і нашим батькам. Другий подарунок, який Бог дає нам безкоштовний, що я маю на увазі під подарунок, це означає, що ми нічого не можемо зробити, щоб заслужити, купити. Подарунок дається безкоштовно. І це подарунки, вони нам даровані. Другий подарунок – це дар спасіння, яке Отець наш нам дарував через смерть і воскресіння свого Сина. Тобто через віру в смерть і воскресіння Ісуса ми отримуємо другий дар – дар вічності. Ми відкуплені від вічного прокляття, від гріха, і наші імена вже записані на небесах. І третій подарунок, який Бог приготував для нас, це для кожного, хто вірить і прийняв другий подарунок. Хто прийняв дар спасіння, повірив в смерть і воскресіння, то апостол Петро каже, що тим якраз належить подарунок дар Духа Святого. Як його отримати? Це перше, треба про нього почути, потрібно повірити, потрібно очікувати, гаряче бажати і просити. Просити, щоб Дух Святий зійшов на мене, відновив мене, народив мені, мене духовно, бо це мені належить. Тому найкраще це поїхати на якісь реколекції, які проводяться євангелізаційні або харизматичні, де буде молитва на відновлення Духа Святого, або попросити братів, сестер у Христі, яких ви знаєте, що вони на народжені з висоти, хрещені Духом Святим, наприклад, моляться на мовах, то попросити їх, щоб вони помолились за вас, щоб дар Духа Святого міг вилитись і на вас. Хто би хотів отримати дар Святого Духа або бути відновлений в Святому Дусі, то я коротко помолюсь. Отець мій Небесний, я дякую тобі за кожного, хто зараз мене чує, хто зараз бачить. Тато, ти дарував нам цей дар, дар спасіння, ти дарував нам дар Духа Святого. І прошу тебе, Тато, Отче неба і землі, вилий Духа Твого Святого на кожного, на кожного, хто вірить в Твого Сина, в смерть і воскресіння, на кожного, хто прийняв Ісуса як свого Господа і Спасителя. Нехай сила Духа Святого зійде на кожного з вас. В ім'я нашого Господа Ісуса, силою Святого Духа і молитвам Пресвятої Богородиці. Нехай так буде. Амінь.
Питання, яке стосується священників. Чи можна говорити про священника щось, напевне, з кимось, думаючи, що він неправдиво говорить, або не прислухатися до його порад? Чи можна не любити цього священника?
Гарне питання. Слово Боже каже, не приймай скаргу на священнослужителя лише при двох чи трьох свідках. Що це означає? Це означає, що якщо мені хтось говорить про іншого священнослужителя чи про єпископа щось негативне, то Слово Боже мене попереджує уже навіть не приймати таку інформацію, тільки при умові двох чи трьох свідків. Що це означає? Це означає, якщо ще буде двоє чи троє людей, і мені будуть говорити ту саму інформацію, то тільки тоді я тільки подумаю, чи почути мені це. Чому нас так попереджує Слово Боже? Щоб не ставати суддями, дорогі. Тобто, чи можна говорити про священника щось негативне? Е, питання для чого?
Це змінить його? Ні. Але це приведе до гріха вас. Коли ви будете говорити про священників, про єпископів, щось негативне з метою тільки критикувати і осуджувати, то це призведе вас до гріха, це не призведе до покаяння цього священника. Якщо ви бачите, що, наприклад, ваш священник, парох, я не знаю, ваш друг, знайомий, кум, який є теж священником, він говорить щось неправильно, чи з точки зору навчання церкви, чи щось, то каже Слово Боже, має щось проти брата, іди і скажи йому в очі. Тобто майте відвагу, майте таке правило, майте відвагу говорити в очі, но ніколи не говоріть поза очі. Поза очі можна говорити лише з метою, як допомогти такій особі м- виправитись. Але щоб просто говорити, щоб критикувати, звинувачувати, який він поганий, то мало того, що ви будете в гріху, ви також уводите інших людей в цей самий осуд, гнів на цього священника, і відповідно вони теж входять в гріх. Тому що би я вам радив, якщо ви бачите, що дійсно що священник, на вашу думку, робить неправильно, то поговоріть з ним напряму. Ідіть до нього, скажіть: отче, вибачте, а поясніть мені, будь ласка, чому ви тут сказали те, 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 те. І він вам пояснить. Подискутуйте з ним, поговоріть з ним. І, відповідно, послухає вас, слава Господу. Не послухає, ну, то Бог його поставив на це служіння, і Ісус з нього і буде питати. Любіть священиків. Бо колись, якщо, дай Бог, щоб ви стали священниками, я надіюсь, що це може хлопець питає, коли ви стане, ти станеш священником, то побачиш, що не все так просто, <laughs> як виглядає. Хай Бог вас благословить.
Є питання, чи це нормально, коли отець трішки насміхається з мене? Можливо, немає нічого проти мене, але якось так здається, що є якась підозрілість до мене. Як цих думок позбутися?
Ну, перше, насправді потрібно взнати, чи отець це священник, я маю, напевно ж так питання стоїть.
Так.
Чи священник насправді насміхається, чи вивищується, чи може вам просто так здається. Знову підіть поговоріть з ним. Підіть поговоріть і скажіть: отче, вибачте, будь ласка, але мені здається, що ваші відносини по відношенню до мене е, є якісь, тобто, тобто ваші відносини ранять мене. Мені здається, що ви з мене насміхаєтесь, або висміюєте мене, або критикуєте. Тому поговоріть з ним, щоб точно знати. Якщо точно ви знаєте, що так і є, то так йому скажіть: отче, вибачте, але я не дозволяю з вам, вам зі мною так поводитись, чи говорити, чи насміхатись. Тобто треба також навчитися відстоювати себе, відстоювати свою позицію, але не принижуючи позицію іншої особи і гідність іншої особи. Це є мудрість, і цього треба вчитися.
Далі будуть питання, які стосуються гріха. Е, чи рахується це гріхом, якщо ви з сестрою сваритеся, кричите одне на одного трошки, е, і можете пообзивати один одного?
Гріх не є в сварці. Сварка – це вияснювання м- якихось спорних моментів. А от вже обзивання, приниження один одного, то в цьому вже є гріх. Бо коли, гріх – це тоді, коли ми м- діємо проти любові, проти інших людей. Тобто приниження, е- вияснювання спорних питань – це нормально. Діалог – це нормально. А от коли вже йде в дію приниження, слова чи якесь насильство, то в цьому вже є гріх. Тому все питання заключається, скільки вам років, бо коли ви задаєте таке питання, якщо вам по п'ять років, шість років, до десяти, то це нормально, бо діти завжди часто вияснюють свої відносини таким методом. Але якщо вам уже по п'ятнадцять чи по двадцять і ви далі так ведете себе, то це вже є проблема. Тому якщо повезло вам, якщо ви задали це питання і вам десять років, то вам прощено. А якщо вам по п'ятнадцять, то потрібно вже навчитися любити один одного і не принижувати.
Чи рахується гріхом, якщо тебе бісять люди, які дуже матюкаються, погано говорять про Бога та не вірять в нього, м'яко кажучи, недолюблювати їх – це нормально?
Слово «бісять» треба теж викинути з нашого лексикону. Воно, слово «бісити» іде від слова «біс». Я би замінив це слово, чи нормально, коли нас люди нервують. Таке теж грубе слово, але воно краще, ніж біс. Ненормально. Люди всі живуть в гріху, і гріх є від, другого, від падіння Адама і буде до другого приходу Ісуса Христа. І тому, якщо грішні люди вас виводять з себе, то виходить так, що ви постійно будете нервуватися, <laughs> бо, бо всюди люди живуть в гріху. Але це не означає, що треба потикати гріх. Людей треба любити, а гріх треба ненавидіти. Тепер як навчитись іншим людям говорити про гріх так, щоб вони відчули, що ми їх любимо? А це вже велика творчість. Чи маємо право ми говорити людям про гріх? Маємо, лише при одній умові, якщо після наших слів вони відчують, що ми їх любимо. Тоді маємо право. Якщо мої слова, звернення до людей про гріх принижує людей чи звинувачує, то тоді я вже нічим не відрізняюся від тих людей. Вони грішуть одним гріхом, а я тоді осуджую, грішу зовсім іншим гріхом. Тому, дорогі, гріх – це коли є нелюбов.
Коли я не люблю іншу особу у будь-якій формі, то це вже є гріх. Що робити з людьми, які матюкаються навколо мене? Можна просто їх попросити. Слухайте, скажіть, будь ласка, чи можу вас попросити, щоб ви не матюкались? Найчастіше це працює. Бувають моменти, коли люди ще пошлють вас і скажуть, ви скажете, вибачте, але я не дозволяю біля, ну, себе так, до себе так відноситись. То якщо ви навчилися відстоювати себе, ну і це все залежно від якої компанії. Але якщо, наприклад, ви будете, так як я є капелан, військовий капелан, і часто я буваю між солдатами, то мені би прийшлося постійно на них нервуватись, бо що через слово в них мат. В такому випадку я їх просто приймаю такими, якими вони є, не стараюсь їх міняти, тобто стараюсь їх прийняти такими, якими є, любити їх такими, якими вони є, і стараюсь е, бути з ними собою. І, відповідно, вони, дивлячись на мене, вже стараються автоматично не матюкатися. Тут знову потрібно мати мудрість, до кого і як говорити. Хай Бог дасть вам цю мудрість.
Чи відповідають діти за гріхи батьків?
Ех, діти не відповідають за гріхи батьків, бо кожен гріх, заплата за гріх смерті, і кожен буде відповідати за особистий гріх. Але є ще таке розуміння, як наслідок гріха або прокляття. То наслідок гріха передається. І діти можуть е, мати наслідок гріха батьків. Наприклад, е, тато з мамою ВІЛ-інфіковані, тобто мають е, вірус, і дитина, яка народжується, автоматично народжується заражена цією хворобою. Тепер питання стоїть, чи винна ця дитина, чи вона зробила якесь зло, щоб ця хвороба прийшла в її життя? Ні, дитина нічого не зробила. Але це є наслідок уже ем, хвороби її батьків. Звідки взялася ця хвороба у її батьків, е, я не знаю. Так? Ну, але ми знаємо, що ВІЛ – це є наслідок ем, невпорядкованого статевого життя або статевого життя однополих е, партнерів, чоловіка з чоловіком, жінкою з жінкою, і тому передається м, ця хвороба. Тоді наслідок передається. І діти е, будуть нести ці наслідки.